І так, сьогодні ми будемо знайомитися з сервісом підписання електронних документів за допомогою Дії. Для цього нам а, знадобиться застосунок Дія, встановлений на вашому смартфоні, а також сайт Дії. Ось так він виглядає. Державні послуги онлайн. Тут ви можете ознайомитися з а, усіма можливостями цього сайту, якщо ви а, поскролите, і тут є ще меню, тобто з цим всім можна ознайомитися. Для того, щоб користуватися всіми послугами цього порталу державного, вам потрібно увійти до власного кабінету. В правому верхньому куті натискаємо і переходимо на сторінку авторизації. Тут можна авторизуватися на Дії за допомогою декількох варіантів. Перший – це авторизуватися за допомогою Bank ай ді, другий – за допомогою Дія Підпис, також можна за допомогою файлового ключа, це електронний ключ, і за допомогою апаратного ключа. Апаратний ключ – це флешка, яка видається банком або іншою установою, яка має можливість видавати електронні, електронно-цифрові підписи. А зараз ми спробуємо з вами увійти за допомогою Дія Підпис. Після того, як ви натиснули на Дію Підпис, у вас з'явилось ось таке віконце, в якому ви бачите ку ар-код, який треба зісканувати за допомогою додатку. Тобто ви заходите в додаток, натискаєте в правому верхньому куті ку ар-код і скануєте ось таким чином ваш ку ар-код. Підтверджуємо авторизацію, вводимо код для Дії Підпис і після цього ми переходимо до нашої сторінки, тобто вже вона авторизована. Да? Тут ви можете подивитися е, свій профіль, тобто ваші дані. А, нам потрібен Дія Підпис.
Підписання документів за допомогою Дії. Ось цей сервіс підписання документів. Дивіться, зараз ми вже авторизовані на ньому, тобто ми авторизувалися на Дії і автоматично авторизувалися на всіх послугах, які пропонує цей сервіс. Підписуємо документи. Ми авторизувалися на порталі Дія, але тепер нам, нам потрібно обрати, за допомогою якого електронного ключа ми будемо підписувати наші документи. Є декілька варіантів. Перший варіант – це електронний підпис, який видається кваліфікованими організаціями, які мають на це право. А другий варіант – це за допомогою Дія Підпис. Ми зараз будемо розглядати з вами Дію Підпис. Ось цей варіант. Так само в нас з'являється ку ар-код, який нам потрібно відсканувати за допомогою додатку Дія на вашому телефоні. Зробити фото для перевірки. В залежності від того, наскільки чітко ви підведете камеру до свого обличчя, він там, в залежності від того, скоріше чи повільніше буде вас ідентифікувати. І ми попадаємо на сторінку «Підписати документ». Підписується документ спеціальним сертифікатом. Тут можна почитати, да? От що таке сертифікат. Виводяться ваші дані, ваш ідентифікаційний код і ось цей сертифікат. Так, є. Натискаємо далі.
Так, підписати та зберегти. Переходимо до третього кроку. Підписати та зберегти. І обираємо о, формат, в якому нам потрібно підписати документ. А, ну, давайте залишимо без змін той формат, який він нам встановив. А, так, і сюди потрібно перетягнути документ, який ми а, підписуємо. Тобто ось ми будемо підписувати ось цей документ. Тобто, ось. І далі натискаємо знову підписати. Знов повторюємо процедуру сканування ку ар-коду за допомогою застосунку Дія. Перевіряємо фото, вводимо код і на наступному кроці ми бачимо, що документ підписано. І тут, дивіться, у нас три документи: файл з підписом, файли без підпису і протокол створення та перевірки кваліфікованого підпису. Тут вказано, хто підписує документ, тобто за допомогою перевірки вас ідентифіковано. Тут буде ваше прізвище, ім'я по батькові, код, дата створення електронного підпису, сертифікат, ким виданий, у даному випадку це Дія, серійний номер, тип носія і так далі, тобто всі ці дані. І далі ми завантажуємо файл з підписом. Ось таким чином. І надаємо йому назву «Підписаний документ». Тобто ось він завантажився. Тобто ось у нас а, завантажений документ з електронним а, підписом. У наступному відео я вам розкажу, як а, перевірити цей документ, а, як визначити, хто саме його підписав, а, побачити м, його атрибути і так далі.